Да, ну така собі версія друга, цікава. Так, для чого Бог створив сонце?
Якщо не було світла, то ми померли.
Да, без світла неможливо, в принципі, жити. Да, давай, кажи, для чого Бог створив сонце?
Квітки не померли.
Щоб квіточки росли, не померли. Чудово, Бог і про квіточок турбується через сонце. Так, наступне питання. Для чого Бог створив нас? Так, хто ще не відповідав? Давайте, дівчата, для чого Бог створив нас? А ну давайте, для чого Бог нас створив?
Щоб е, ми доглядали за тваринами.
За тваринами дивитися. Для чого Бог нас створив?
Щоб ми були з ним.
Щоб ми були з Богом. Так, Бог нас створив, щоб ми з ним були, і це прекрасно. І ще одне питання. Для чого Бог створив нас з очима?
Щоб ми бачили світ і знали його, як своїх п'ять пальців.
Окей, добре.
Щоб йому скучно не було.
Щоб нам скучно було дивитися? Чи це не попереднє питання, щоб Богу скучно не було? Я зрозумів. І так. А для чого Бог створив нас з вухами? Навіщо Бог дав нам вухо? А ну?
Почути.
Кого слухати нам треба?
Маму та тата.
Маму і тата. Ви маєте вуха? А, а завжди їх чуєте? Тата і маму. Не завжди, так? Да? Щось не те з вухами.
Щоб ми е, слухали Бога.
Щоб ми Бога слухали. Дивіться, у мене є такий апарат. Що це таке? Як він називається? Навушник. Бачите, все, я вас тепер погано чую. Що зазвичай слухають в навушниках? Музику. І все? Добре, так, дійсно, слухають музику в навушниках. А що в таких навушниках слухають? Дивіться, в мене ще й такі навушники. Що? Погано, погано чую. Дуже погано чую. Для чого ці навушники? Хто хоче попробувати? Одягай навушники. Отак, так, рівнесенько тут, щоб було. Давай, ану, вдягай. Ану, давай, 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 давай. Ану, говоріть їй щось. Ти нас чуєш? Як справа? Все добре? Ти не чуєш? Давайте, ще хтось один. Ну, хлопці, ви багато. Давайте дівчат пропустимо вперед. Так, ану, Данілко, давай. Що ти сьогодні їв? Що ти сьогодні їв? А, ну, в мікрофоні чуєш? А давай без мікрофону. Без мікрофон краще чути. Як ви думаєте, для чого придумали такі навушники?
Хто знає взагалі, коли їх використовують?
Для будівельників.
Щоб вони один одного чули чи не чули?
Бо багато матеріалів вони можуть падати і багато вуха можуть закладати.
Да, може закладати, в принципі, від звуку. А хто бачив, коли з газонокосилками там у вас в дворах косять траву і в таких е, навушниках? Бачили? Тому для чого їх створили?
Створили, щоб слухати, хочу я попробувати.
Ага, ви думаєте, що все слухати. Ці навушники створили, щоб ви взагалі нічого не слухали. Тому що коли ви їх одягаєте, ви нічого не чуєте. І коли там будівельники працюють, там голосно працюють інструменти, це щоб ви взагалі його не чули. Нікого не чули. І це допомагає зберегти наш слух. Так ось в мене питання. А, хочу зачитати вам спочатку біблійний вірш. Ісус Христос каже: і збувається про них пророцтво, яке написано в Ісаї. Є пророцтво, яке має збутися. Слухом будете чути та не зрозумієте. Адже серце цього народу огрубіло і вухами не дочува, не дочувають. Бог каже, буде час, коли люди будуть мати вуха, вони завжди будуть з вухами, але мене не будуть чути, тому що серце огрубіло, тому що наше серце стало жорстоким по відношенню до Бога. Як ви думаєте, що нам може заважати слухати Бога? От, до прикладу, ми приходимо в церкву, пастор проповідує зі сцени. Що заважає нам слухати Слово Боже в церкві? Які є причини? Так, хто?
Телефон.
Хто за те, що телефон нам заважає слухати Бога в церкві? Може заважати, так? А таке мене така пропозиція. А розмови з іншими можуть заважати нам слухати Бога? А яким чином воно може нам заважати?
Ти ж добре за дітей, за друзів, за харчування, а тут спробуй, що це дасть?
Правда? Нам цікавіше якийсь інший голос, ніж голос Божий. Так, а чи може відволікати... А, давайте так. Розмов... Е, так, розмова з друзями. А давайте так. А може нас відволік... Чи може нас відволікати почути Бога погані справи? А, ну, погані справи можуть нам заважати чути Бога чи ні, на вашу думку? Хто за те, що може? Не всі. Знаєте, Біблія говорить про те, що через гріх ми можемо не чути Бога. Коли ми робимо гріх, коли ми робимо погані справи, він, воно розділяє нас з Богом. І Бог кричить, каже, не роби, покайся. А ми такі, та нам це не цікаво. Тому, друзі, коли ми навіть робимо погані вчинки, і порушуємо Божий закон, це заважає нам чути Бога. Потім ми кажемо, Боже, а чому ти мене не любиш? Чому ти мені не відповідаєш? А Бог каже, тому що ти так далеко від мене відійшов через свої беззаконня. Тому є біблійний вірш, який звучить так. Послухайте, будь ласка. Останній вірш. Він записаний в посланні до Римлян, апостол Павло написав. Тому віра, тобто наша віра в Бога зростає, знаєте, знаєте від чого зростає? Від слухання. А як ми можемо слухати Бога? Через Слово Боже. Тому, друзі, а у вас було таке, що вам розказують дитячу історію, або на суботній школі ви читаєте Біблію, і ви не розумієте про що. А може ви не розумієте, ні, ви прочитали, а забули, тому що це ніяк нас не змінило в кращу сторону. Тому, друзі, я бажаю, щоб коли ми стикаємося з Словом Божим, коли ми читаємо Біблію, ми робили все, щоб нас нічого не відволікало. Тому що коли ми зосереджені на Слові, наша віра в Бога зростає. Тому в мене завдання, якщо сьогодні хтось вас буде відволікати і слухати проповідь або урок суботньої школи, що ми будемо в такому випадку робити, якщо нас будуть відволікати слухати? Що будемо робити?
Якщо ми спимо, то нам не дають спати, якщо слух, е, слух.
Тобто треба, щоб нам не мішали спати? <laughs> Дивіться, якщо вас будуть відволікати, давай.
Казати, що мені краще бути з Богом, ніж з розмовами, але я можу це говорити по телефону.
Угу. Добре. Друзі, я бажаю, якщо вас будуть відволікати, ви перше молитесь в думках, а потім кажете, будь ласка, тихо, або вийдіть туди, тому що тут звучить Слово Боже. Добре? Давайте ми про це помолимось. Хто бажає помолитися про те, щоб ми